І важливо в цей момент дати собі можливість побути наодинці з собою, в своїй тиші, нирнути всередину себе і відчути, хто я, що я, для чого я тут, відчути, що ти хочеш, як ти хочеш, чому ти це хочеш, не дивитися на якісь зовнішні обставини, ситуації, а дати собі можливість побути всередині себе, відчути себе, зрозуміти себе, чого саме зараз хоче твоя душа, визначити собі таку невеличку ціль найближчу, яку ви зараз відчуваєте, яка буде вас наповнювати, радувати і шукати певні радощі в житті, не дивлячись на всі обставини і всі ситуації, які складуються. Це найголовніше і найцінніше. В таких станах дуже важливо прислухатися до свого серця, до своєї інтуїції, а не до своєї голови. В таких ситуаціях голова не найкращий помічник, а серце і душа надійні помічники, які вас приведуть саме туди, де ви маєте бути, саме до того, що вам найбільше зараз необхідне. Бо для мозку завжди необхідне щось інше, зовсім не те, що необхідно вашому серці і вашій душі. Тому прислухайтеся до своєї інтуїції, до свого серця і робіть так, як ви відчуваєте, як відчуває ваше серце і ваша душа. Це найважливіше.